Вправа тисяча шістсот тридцять дев'ять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, що у нас за рівняння. одна ціла п'ятнадцять сотих плюс х, що множиться на три цілих вісім десятих, дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, в даному випадку будемо шукати те, що в нас у дужках. Це буде невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми так і записуємо, що одна ціла п'ятнадцять сотих плюс х це дорівнює. Треба добуток або дев'ять цілих п'ять десятих поділити на відомий множник або на три цілих вісім десятих. Ну що ж, записуємо, що одна ціла п'ятнадцять сотих плюс х це дорівнює. Щоб ми могли поділити, нам треба кому перенести в діленому і дільнику на один розряд праворуч. Від цього частка в нас не зміниться. То це буде дев'яносто п'ять, що ділиться на тридцять вісім. Ну що ж, записуємо, що одна ціла п'ятнадцять сотих плюс х це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба дев'яносто п'ять ділити на тридцять вісім. Давайте будемо ділити. Отже, дев'яносто п'ять, що ділиться? Що ділиться на тридцять вісім. дев'яносто п'ять ділимо на тридцять вісім, це буде два. два на вісім це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість це буде дев'ять. дев'ять, збрали одиницю вісім, вісім мінус сім це один. Ми вже будемо писати цифри після коми, зносити, то ціла частина частки у нас два, дописуємо нуль. сто дев'яносто тоді ділимо на тридцять вісім, це буде п'ять. п'ять на вісім це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, три на п'ять це п'ятнадцять, плюс чотири це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює дві цілих п'ять десятих. Гаразд. Ну а зараз аналізуємо тоді наше рівняння. Тут уже нам треба знайти невідомий доданок х. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба від суми від двох цілих п'яти десятих відняти відомий доданок одну цілу п'ятнадцять сотих.
Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте віднімати від два віднімемо один, це буде одна ціла. п'ять десятих мінус п'ятнадцять сотих. п'ять десятих – це п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих мінус п'ятнадцять сотих – це буде тридцять п'ять сотих. Записуємо тоді одна ціла тридцять п'ять сотих. Тобто корінь першого рівняння – це одна ціла тридцять п'ять сотих. Переходимо до другого рівняння. дев'ять, що ділиться на сім цілих вісім десятих мінус х, це дорівнює три цілих шість десятих. Ну що ж, в даному випадку будемо знаходити невідомий дільник, що в нас у дужках. Щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. Так і записуємо, що це, що в дужках, це сім цілих вісім десятих, відняти х, це дорівнює. Отже, треба ділене дев'ять поділити на дільник на три цілих шість десятих. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То записуємо, що сім цілих вісім десятих мінус х це буде дорівнювати. Якщо ми тут перенесемо, то це буде дев'яносто, що ділиться, тут, якщо перенесемо, буде тридцять шість. Ну і записуємо сім цілих вісім десятих мінус х це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, прийдеться дев'яносто ділити на тридцять шість. Давайте будемо ділити. дев'яносто. Так, давайте тут дев'яносто. Що ділиться? Що ділиться на тридцять шість. Ну що ж, дев'яносто ділимо на тридцять шість, це буде два. два на шість це дванадцять. дванадцять пиш-, два пишемо, один запам'ятовуємо. три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. дев'ять, забрали одиницю вісім. вісім мінус сім це один. Ну що ж, нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює два. Дописуємо нуль. сто вісімдесят ділимо на тридцять шість, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. три на п'ять це п'ятнадцять, плюс три це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює дві цілих п'ять десятих. Добре, ну а тепер дивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Тут уже ми шукаємо невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х тоді дорівнює від зменшуваного або сім цілих вісім десятих треба відняти різницю або дві цілих п'ять десятих. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Можна й усно, сім мінус два це буде п'ять цілих.
вісім десятих мінус п'ять десятих – це буде три десятих. Тобто корінь другого рівняння у нас дорівнює п'ять цілих три десятих. Переходимо до третього рівняння. двадцять сім цілих шість десятих плюс чотирнадцять цілих шість десятих х дорівнює шістдесят чотири цілих одна десята. В даному випадку будемо знаходити спочатку невідомий доданок, ось він весь. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що чотирнадцять цілих шість десятих х це дорівнює. Отже, треба від суми від шістдесят чотири цілих одна десята відняти відомий доданок або двадцять сім цілих шість десятих. Ну що ж, записуємо, що чотирнадцять цілих шість десятих х це дорівнює. Тут нам треба відняти, давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо шістдесят чотири цілих одна десята відняти двадцять сім цілих шість десятих. Віднімаємо. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. чотири забрали одиницю, це три. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. шість забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус два це три. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця у нас дорівнює тридцять шість цілих п'ять десятих. Ну а тепер міркуємо, а як нам знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х, невідомий множник, буде дорівнювати добуток тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на відомий множник, на чотирнадцять цілих шість десятих. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що х тоді дорівнює, буде триста шістдесят п'ять, що ділиться на сто сорок шість. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, тут уже нічого не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді триста шістдесят п'ять, що ділиться? Що ділиться на сто сорок шість. Ну що ж, триста шістдесят п'ять ділимо на сто сорок шість, це буде два. два на шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – вісім, плюс один це дев'ять, один на два це два. Віднімаємо.
п'ять мінус два – це три. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять – це сім. три, забрали одиницю, це два, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює два, дописуємо нуль. То тоді сімсот тридцять ділимо на сто сорок шість, це буде п'ять. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює у нас дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, це означає, що корінь третього рівняння дорівнює дві цілих п'ять десятих. Переходимо до четвертого рівняння. тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на х мінус вісім цілих одна десята, дорівнює шість цілих п'ять десятих. Ну що ж, тут нам треба знайти спочатку тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на х. Спочатку позбавимося оцього мінуса. Чому? Тому що ділення більший пріоритет. Тобто будемо шукати ось цей, тоді це зменшуване невідоме. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо тоді, що тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на х, це дорівнює. Отже, до різниці, до шість цілих п'ять десятих треба додати вісім цілих одну десяту. Ну що ж, записуємо, що тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на х, це дорівнює. шість плюс вісім – це чотирнадцять, а п'ять десятих плюс одна десята – це шість десятих. Добре, ну а тепер у нас є ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х тоді дорівнює ділене або тридцять шість цілих п'ять десятих треба поділити на частку або чотирнадцять цілих шість десятих. Для того, щоб ми могли виконати це ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч. Тоді частка у нас не зміниться, але треба переносити в діленому і в дільнику. То записуємо, у нас тоді вийде триста шістдесят п'ять, що ділиться на сто сорок шість. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо триста шістдесят п'ять, що ділиться, що ділиться на сто сорок шість.
Ну що ж, триста шістдесят п'ять ділимо на сто сорок шість, це буде два. шість на два – це дванадцять, а два пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, один на два – це два. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три, шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, шістнадцять мінус дев'ять – це сім, три забрали одиницю – це два, два мінус два – нуль, попереду напишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частка у нас дорівнює два, дописуємо нуль. сімсот тридцять ділимо на сто сорок шість, це буде п'ять. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює дві цілих п'ять десятих. Тобто виходить, що корінь четвертого рівняння – це дві цілих п'ять десятих. Переходимо до наступного, до п'ятого рівняння. сім цілих дві десятих ігрек плюс чотири цілих п'ять десятих ігрек дорівнює двадцять одна ціла шість сотих. В даному випадку будемо спрощувати спочатку ліву сторону. Винесемо те, що повторюється, y за дужки. То виносимо y, то у нас у дужках залишиться сім цілих дві десятих плюс чотири цілих п'ять десятих. І це буде дорівнювати двадцять одна ціла шість сотих. Є. Ну, а тепер записуємо, що y, що множиться. Тут можна усно додати. сім плюс чотири – це одинадцять цілих буде. дві десятих плюс п'ять десятих – це буде сім десятих. І це дорівнює двадцять одна ціла шість сотих. Добре. Ну, а тепер шукаємо невідомий множник y. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y це дорівнює. Треба добуток або двадцять одну цілу шість сотих поділити на відомий множник на одинадцять цілих сім десятих. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. Тоді частка в нас не зміниться. То ми записуємо, що це буде двісті десять цілих шість десятих, що ділиться, ну а тут буде сто сімнадцять. Ну і записуємо, що y це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Ну, давайте будемо ділити. Отже, записуємо двісті десять цілих шість десятих. Так, давайте десь тут двісті десять цілих шість десятих, що ділиться.
що ділиться на сто сімнадцять. Ну що ж, двісті десять ділимо на сто сімнадцять, це буде один. один на сто сімнадцять буде сто сімнадцять. Віднімаємо. нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. десять мінус сім це буде три. Одиниця забрали одиницю, це нуль. нуль мінус один не віднімається, позичаємо. десять мінус один це буде дев'ять. два забрали одиницю, це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює одиниці, зносимо шість. Отже, дев'ятсот тридцять шість ділимо на сто сімнадцять. Це буде у нас вісім. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Тобто виходить, що корінь п'ятого рівняння – це одна ціла вісім десятих. Переходимо до шостого рівняння. три цілих чотири десятих х мінус три цілих дві десятих х дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих. Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку будемо спрощувати те, що у нас написано зліва. Треба винести х за дужки, бо х тут повторюється. То ми пишемо х, що множиться. У дужках тоді залишиться три цілих чотири десятих, тут знак мінус три цілих дві десятих. І це дорівнює, записуємо п'ятнадцять цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться, три цілих чотири десятих мінус три цілих дві десятих, три мінус три – це нуль, а чотири десятих мінус дві десятих – це дві десятих, то ми записуємо, що різниця нуль цілих дві десятих. І це дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, як нам тепер знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток або п'ятнадцять цілих дві десятих треба поділити на відомий множник або нуль цілих дві десятих. І записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. То тоді в нас вийде сто п'ятдесят два, що ділиться. Тут, якщо перенесемо, то буде просто двійка. Ну що ж, х тоді дорівнює. Я думаю, зрозуміло, що ми можемо і усно поділити сто п'ятдесят два, що ділиться на два, це буде сімдесят шість. То записуємо, що х тоді дорівнює сімдесят шість.
Ну що ж, я вивів на екран всі шість рівнянь, а зараз залишилося записати відповідь. Я буду писати справа, ви можете писати внизу. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні корінь одна ціла тридцять п'ять сотих. В другому завданні, в другому рівнянні корінь п'ять цілих три десятих. В третьому рівнянні корінь у нас дві цілих п'ять десятих. В четвертому рівнянні корінь у нас дві цілих п'ять десятих. В п'ятому рівнянні корінь у нас одна ціла вісім десятих. І в шостому рівнянні корінь у нас сімдесят шість. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування складніших рівнянь з десятковими дробами. Тут дуже легко помилитися, будьте уважні. На цьому вправу завершено.